Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як додати відео з YouTube у форматі Shorts на сайт в H T M L. Розглянемо на кейсі реального нашого клієнту, і у нас було завдання, вони залили а, два нові шорти, а, стрічка нержавіючої сталі та порошкове фарбування у форматі Shorts. І ці, ці відео нам потрібно було додати ось на сайт, так, є послуга. І сюди потрібно додати. Проблема яка є? В тому, що якщо ми бачимо, у нас є повноформатне відео, бачимо, воно горизонтальне. Тут ми бачимо, що є можливість поділитися і тут вставити. Бачимо, є можливість вставити через iframe. А такого, такої можливості немає, тобто заходимо в Shorts, бачимо, що є можливість поділитися, але бачимо, що ніякого фрейму або вставити нема такої можливості. Що для, потрібно зробити для того, щоб вставити на сайт? Для цього ми заходимо в коментарі і додаємо коментар з тайм-кодом, наприклад, е, ну, любий тайм-код. Так, нуль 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 сім, і натискаємо «Коментувати». Так, коментар додався і натискаємо на це посилання, і нас перекидує на повноформатне відео, де ми таким же чином можемо натиснути «Поділитися» і вставити таким же чином а, через iframe на сайт, що ми е, і зробили. Тобто, ось, якщо ми заходимо на сайт, ось це, там, це порошкове фарбування, ось, будь ласка, у нас це відео вставлене, є така можливість. Ось, і е, зазвичай це, цей коментар потім можна видалити. Про це також можете не турбуватися. Все дуже легко. Гарних вам переглядів на YouTube.